Мінером рівненського ЦУМу та готелю «Мир» є засуджений Городоцького виправного центру. Чоловіку було сумно, і він вирішив розважитись, піднявши на ноги всі рятувальні служби міста. У суботу, 24 листопада, надійшло повідомлення від невідомого про вибухівку, яка нібито закладена у приміщенні екомаркету. Таке СМС отримали підприємці, які орендують приміщення у колишньому ЦУМі.
Вимагав 50 тисяч гривень спочатку, а потім вже розмовляв другий, третій раз одної з власників мобільних телефонів, то вимагав спочатку 25 тисяч, потім іншу суму.
Всіх працівників та відвідувачів торгового закладу, а це 250 людей, відразу евакуювали. Центр міста перекрили. На місце події виїхали всі спецслужби. Піротехніки обстежили ЦУМ, вибухівку не знайшли. Коли їхні пошукові роботи ще не були завершені, надійшло нове повідомлення, що замінований готель «Мир» та один приватний будинок у місті Здолбунів. Рятувальні служби виїхали за вказаними адресами. Ця інформація також не підтвердилась. Паралельно працівники міліції шукали і жартівника Мінера. Трохи більше години їм знадобилось, аби встановити його особу.
Ця особа в даний час відбуває покарання з 2009 року в Городоцькому правному центрі пенітенціарної системи за незаконне заволодіння автотранспортом. Сам житель Закарпатської області.
Псевдомінеру 22 роки. Він з 2009 року відбуває покарання у Городоцькому виправному центрі за угон авто. Молодий чоловік взяв місцеву газету і вирішив розважитись.
Це є засуджені до обмеження волі, вони мають право вільного пересування за межі об'єкту. Разом з тим, телефон він отримав шляхом перекиду від своїх знайомих. По оголошеннях почав телефонувати. Спочатку мав намір познайомитися, коли йому відмовили в знайомстві, він тоді почав погрожувати замінуванням двох об'єктів – це «Екомаркет» та «Готель Мир».
Засудженого ізольовано на час слідства від інших в'язнів. У 2014 році чоловік мав звільнитися з місця позбавлення волі, втім тепер цьому не здійснитись. Проти нього знову порушена кримінальна справа. Санкція її передбачає до 5 років позбавлення волі.